На мою думку, користуються вони цим перемир'ям, щоб перш за все накопичити особовий склад якомога ближче до переднього краю, щоб в майбутньому, в подальшому могли проводити якісь локальні штурмові дії в напрямку наших позицій. Вони оголошують перемир'я і починають робити різного роду переміщення малими групами якомога ближче до переднього краю. Проводять забезпечення, забезпечення своїх пілотів, забезпечення своїх вогневих засобів, забезпечення тилових районів і тому подібне. Зараз останні півтори доби вони намагаються рухатися групами два-три військовослужбовця. Була помічена одна група <clears throat> з п'яти військовослужбовців, заїзд і використання мотоциклів. Також, я думаю, як для забезпечення, так само, можливо, для накопичення, щоб в подальшому проводити якісь дії.